Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браття і сестри, переживаємо неділю після Пасхи. Ця неділя має різні назви, і різного часу ці назви мінялися. Звичайно, її називаємо неділя провідна. Та як іде мова про святого Тому, ми називаємо її Томина неділя. Рівно ж, в римокатоликів стара назва це була неділя доброго пастиря, Ісус добрий пастир. Ну, дуже гарна назва, на жаль, в нас немає такої неділі, як доброго пастиря, Ісуса доброго пастиря. Але загально для католицької церкви офіційно свято було проголошене папом Іваном Павлом II у 2000 році, 30 квітня, неділя Божого милосердя. Отже, бачимо, яка є ця неділя, яку ми з вами переживаємо, багата неділя на різні назви. Цю неділю ми застановляємося над великим Божим милосердям. І про це велике Боже милосердя успівує Псалом 23. Прославляйте Бога, бо Бог є багатий своїм милосердям. І дійсно, коли ми говоримо про Боже милосердя, то ми говоримо про самого Творця, про Бога. Але про Боже милосердя будемо говорити чуть пізніше. А зараз застановимося над тою подією. Це був восьмий день після Пасхи. Двері були закриті в кімнаті, де знаходилися апостоли. Страх ще не покинув їхнє серце, їхню душу. Хоча було свідчення, що Ісус воскрес, що Він об'явився Марії Магдалині, об'явився учням, які йшли до Емаусу, але страх ще тривав. Страх ще не відпустив серце апостолів. І коли Томи не було одного із 12, і він прийшов, і йому кажуть його товариші: ми бачили Христа воскреслого, Христос воскрес, свідчення жінок.
То Тома розсудливий, але також можна сказати обережний. Оце є так дуже важливо, оце слово обережність, знаєте? Тобто є люди такі, які все сприймають на правду. Люди, в яких головах є, знаєте, вінігрет. А та сказала, добре. Там якесь об'явлення вона отримала, все треба розповсюджувати, бо це об'явлення добре. Там щось сказала, там це, там в інтернеті вичитала. Такі, знаєте, що назбирають цілий кошик сміття, а в тому кошику, може, одне речення є добре, але вони той балаган беруть і в це вірять, і це є суміш. І це є також зле, це є погано. Ну і бачимо характер апостола Томи, то є обережний характер. Обережний. Ви вірили, ви побачили, а може це неправда. І тому апостол Тома ставить такі вимоги. Поки мої очі не побачать, поки я не пересвідчуся, що на його руках і на ногах є рани від цвяхів, які прибили його до хреста, і навіть, ну то вже трошки така зверхність була апостола, поки не вкладу своєї руки в його рани. Ну трохи вже забагато Тома хотів, знаєте. То є така обережність до сприйняття. Ну, чи така риса характеру є? Не то, що не дуже добре. Також не дуже добре. Ну, таке, Тому можна порівняти до ревнивого чоловіка чи жінки такий характер, знаєте. А де ти була, а ти закінчила роботу в 6 вечора, а на якому трамваї ти їхала, а хто ще їхав з тобою, а на якій ти зупинці вийшла, до якого ти магазину заходила, і так далі. І то жінка чи чоловік ревнивий мусить давати відповідь докладно, тому що він не вірить. Ну, то також є дурний характер такий, знаєте, ревнивий, і такий характер приносить дуже багато клопотів. Дуже багато підозри, замішання, неспокою, сварки, підозрінь. Це є також дуже зле. Отже, і те зле, і те недобре, <laughs> так? Ну, а то мусить бути якась середина в тому всьому, так. Так, середина має бути, дійсно. Тверезий глузд, розум, розсудливість має бути.
І тому Христос являється Томі, являється восьмого дня. Вітає їх словами «Мир вам! Мир вам!» Його погляд зосереджений на апостолі Томі. Подивися, Тома, це я. Подивися на мої руки, на мої ноги, на моє серце пробите. Я тобі дозволяю, вклади свою руку в мій пробитий бік. Звичайно, думаю, що Томові стало стидно, сором'язливо. Ах, а особливо Христос, коли йому сказав: не будь невіруючий, але віруючий. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Тома не хотів вже класти рук. Але Тома сказав такі знамениті слова визнання віри. Господь мій і Бог мій. Він визнає в Христі Ісусі Господа, а рівно ж і Бога. Оце є велике, дорогі браття і сестри. Тома з перших апостолів сказав, що Христос є Бог, не тільки Син Божий, але що Він є сам правдивий Бог. Дорогі мої, і, можливо, в нашому житті, можливо, ми також переживаємо такі хвилини сум'яття, віри в правду віри. В такі серця часто диявол спокушає нас, сіє неспокій, тривогу. А то правда чи ні? А Христос воскрес чи ні? А та людська душа безсмертна чи не безсмертна? Чи людина помирає і закінчується все? Чи треба жити після заповідей Божих, чи не треба жити? А ось багато людей, чи більшість людей живе, переступає заповідь Божу, творять беззаконня, гріх, і Бог їх не карає. І вони добре живуть.
Отже, таких питань диявол може атакувати нас з різних сторін. З різних сторін. І щоб в тому всьому розібратися, дорогі браття і сестри, ми маємо просити Господа Бога, просити о ласку віри. Боже, Ти бачиш, мені важко, я сумніваюся. Я цього не хочу, але диявол атакує. Страшно атакує з різних сторін. Господи, утверди, просвіти мій розум. Нехай оті всякі сумніви щезнуть, нехай мій розум буде світлий, нехай замість тривоги, сумніву, неспокою, сум'яттів у моєму серці настане тверда віра. І коли будемо просити, Господь Бог нам дасть тої витривалості. Господь Бог утвердить тоді, дорогі мої, наші серця у вірі. Ми не будемо мати тих сум'яттів. Звичайно, деколи є боротьба, само собою. Всі ми переходимо через певну боротьбу. І то нараз є дуже важка боротьба, тяжка боротьба, де нам тяжко зрозуміти Божу волю. Особливо тепер, нараз це наголошую в часі війни, коли ми бачимо стільки, стільки бачимо замордованих, вбитих. Так читаю, стараюся читати, то є, дивлюся, скільки наш народ тратить інтелектів, людей розумних, людей творчих, науковців, молодих, які б могли би принести так багато добра для держави і для народу. Це направду є дуже страшно. Так, але тут маємо здатися на Божу волю. Маємо довіряти Богові. Не маємо падати в сумніви, в зневіру, в знеохочення. І це є дуже і дуже важливо. Просити Бога у ту ласку, а Бог не упустить. Не раз ота ласка, треба довго на неї чекати. Ось мені зранку сьогодні подзвонили, що помер Григорій Тарнавський на 86-му році життя.
І ось, дорогі мої, як його запам'ятав, не було першої п'ятниці місяця, щоб він не був на службі Божій. Роками вже запам'ятав, що перша п'ятниця місяця до серця Христового він завжди був з жінкою на службі Божій. 86 років. При пам'яті, не накучив нікому, в світлий тиждень закінчив свою земну мандрівку. А що Христос сказав святій Марії Маргареті Алякок? Хто почитає моє серце, хто вшановує першу п'ятницю місяця, для тої людини смерть буде щаслива. Але то треба вірити. А скільки би людей могло відбути в своєму житті першу п'ятницю місяця? Скільки з нас би могло бути в першу п'ятницю місяця на службі Божій, прийняти винагороджуючи святе причастя? Але ми як той Тома. А що там смерть, а коли там смерть, а як то буде, а там прийти знову до церкви і так далі, і все. Бог дав нам засоби, Бог, Господь милосердний, дав для нас всі засоби. Для святого побожного життя і для доброї кончини нашого життя. Але ми просто ними нехтуємо. Ми просто в них або не віримо, або байдуже ставимося навіть до своєї душі, до години нашої смерти. А я багато, навіть в нашій парафії маю багато прикладів таких людей, які відбували першу п'ятницю місяця, яку мали легку, щасливу смерть, поєднану з Богом. Розумієте, але часто той брак довіри до Бога, брак довіри, він робить нас такими, знаєте, хитаючими християнами. А можемо скористати з добрів Божого милосердя так багато. І сьогодні оця неділя Божого милосердя. Про Боже милосердя можемо оповідати, ну, вся Біблія – це є Боже милосердя. Народження і прихід на землю Спасителя – це Боже милосердя. Конаючий Ісус на хресті, який прощає тим, які його розпинали, плювали і зневажали, Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять.
Всі святі тайни, починаючи від тайни хрещення, тайни покаяння сповіді, Євхаристії, це є велике Боже милосердя. Бо ми недостойні, щоб Господь Бог війшов під покрівлю нашого серця. Але Він приходить. І каже апостол Павло, не я живу, а Христос живе в мені. І ось ми як християни, чи ми є подібні на нашого Отця Небесного? Часто кажуть, о, та особа подібна до тата, чи до мами, до бабці, дідуся, до хресної мами чи тата. Ось він мав риси такого характеру. Був добрий, вічливий, шляхетний, милосердний. Ніколи нікому нічого не відмовив. Але наш Отець Небесний таким є. То чи ми, як християни, подібні до Нього отим милосердям, отою любов'ю, яка випливає з Його люблячого батьківського серця? Чи ми стараємося, каже Христос, вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця? Чи ми стараємося, щоб наше серце було милосердне, було співчутливе? І ось тих, особливо в тих тяжких часах, бо можна також своє серце заміж любов'ю і милосердям в сьогоднішній день відкрити своє серце на помсту, на ненависть, на гнів, на прокляття. Так. Як то є важливо, щоб не загубитися в тому світі, щоб наше серце і душа не стала знаряддям гніву, ненависті, злоби, прокляття. Ну, або тоді ми тратимо лице християнина. І ми бачимо, коли людська душа тратить християнське обличчя, на що тоді вона здатна? Вона не здатна до любові, вона не здатна до прощення, до милосердя. Вона здатна різати, палити, вбивати, гнів, помста, ненависть. А це є дуже важливо. І то, коли християни тратять своє лице, то вони тратять що? Тратять Бога. Я мав розмову з однією особою. Старша пані, але дуже второпна і розсудлива. Йшла мова про сім'ю. Про сім'ю розлучену.
І вона каже, прошу отця, якби в тій сім'ї були мудрі, та сім'я би не розпалася. Але в тій сім'ї були премудрі, премудрі, не мудрі, але премудрі, надзвичайно мудрі. Бо кожен твердо стояв на своєму. Каже, якби був хтось мудрий просто, розсудливий і вмів покерувати в тій сім'ї, не було б проблем. Сім'я була б збережена, але там всі були б і є всі премудрі. Бо кожен доказує свою правду, свою правоту. Ви знаєте, я побачив, так ішов від дому, і то мені крутилося, знаєте, ті слова простої селянської жінки, яка вміє розсудливо і мудро розв'язувати отакі, здається, для молодих такі складні проблеми, яка має моя сім'я. Така велика проблема, яка та ніякої проблеми нема. То ви собі нафантазували проблемів. І тому, коли ми впускаємо в серце ненависть, пімсту, гординю, зарозумілість, зухвалість, гордість, тоді диявол все нищить. Але коли наше серце, і ми вчимося від тих слів Ісуса Христа, вчіться від мене, бо я лагідний, тихий і покірного серця. Коли в нашому серці, в нашій душі переважає милосердя, любов, терпеливість, згода, все стає на своє місце. Всі питання можна легко вирішити. Легко вирішити. Але треба вбити. Кого вбити? Не себе, ні. Ні чоловіка, ні жінку, ні. Свою гордість, своє я, свої амбіції, свою високомірність треба вбити. Тоді все буде добре. Але як ми того не хочемо, і тому наслідувати Ісуса, бути християнином сьогодні, це не тільки робити знак Святого Хреста на собі, мати хрестик. Це навіть не тільки ходити в неділю і свята до церкви. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця. Значить, користати також і скарбів Божого милосердя. І тому, коли Ісус Христос об'являвся святій Фаустині Ковальській, апостольці Божого милосердя, то в її щоденнику є сказано такі слова.
Дочко моя, говори усьому світові про незбагненне моє милосердя. Прагну, щоби свято милосердя було притулком і схроном для усіх душ, а особливо для бідних грішників. У цей день відкриті глибини мого милосердя, ціле море ласк виливаю на душі, які наближаються до джерела мого милосердя. Яка душа приступить до сповіді святого причастя, отримає повне відпущення провин і кар. У цей день відчинені усі Божі канали, по яких пливуть ласки. Хай жодна душа не боїться наблизитися до мене, навіть якщо б її гріхи були, як пурпур. Моє милосердя таке велике, що у вічності не збагне його жоден розум, ні людський, ні ангельський. Усе, що існує, вийшло з глибини мого милосердя. Кожна душа буде розважати у вічності мою любов і моє милосердя. Свято милосердя вийшло з моїх надр. Прагну, щоб урочисто відзначали його у першу неділю після Великодня. Людство не зазнає спокою і миру, доки не припаде до джерел мого милосердя. Оце, дорогі браття і сестри, надзвичайно важливо. Море ласк впливають з Божого милосердя. Бог дає для людини все, але ми не вміємо користати часто. Ми не вміємо прийти і зачерпнути з тої криниці ласк Божого милосердя і Божої любові. Ми часто воліємо керуватися ото, що я говорив. І закланність, і гординя, і високомірність, амбіції, і так далі, свої якісь там особливі, примітивні інтереси, примітивні такі інтереси. А Боже милосердя є таке незбагненне. І тому це свято Божого милосердя започаткував, отже, це було сказано святій Фаустині Ісусом Христом 1931 року, щоб неділя після Пасхи була неділею Божого милосердя. Свято започатковано у Краківській архідієцезії в 1985 році кардиналом Франциском Махарським. Так.
Іван Павло II навіть видає енцикліку «Бог багатий милосердям». І папа пише: милосердя виявляє світові справжнє обличчя Бога і правдиве обличчя людини. Обличчя Бога – це є Бог милосердний. Як Іоанн Богослов сказав, Бог є любов. Обличчя християнина, правдиве обличчя християнина є там, де той християнин наслідує свого Бога, вміє вибачити, вміє простити, вміє забути, вміє пригорнути до серця, вміє останнім поділитися. І тому є так важливо сьогодні. Ми бачимо оце велике незбагненне Боже милосердя. Незбагненне Боже милосердя. Коли навіть в часі війни, ми бачимо героїчний подвиг наших воїнів, жертву і посвяту, навіть до крові, навіть до останнього віддиху за вітчизну. Багато цих молодих хлопців, які не мали тут, ні не були одружені, не мали сімей, не залишили потомство після себе. Але дали для народу і для своєї душі дуже багато. І ми рівно ж бачимо, що є дійсно люди. І я дякую всім, які спричинилися впродовж того всього часу, які давали в ті різні часи, коли була збірка, і продукти, і гроші, а рівно ж і тут останній пасхальний кошик, що ви давали, так масово давали. Ми аж два рази відправляли на фронт. І дякую вам. Це є також вияв нашого милосердя. Це є також те розуміння, що в ті часи я маю поділитися. В ті часи, можливо, я маю навіть взяти від себе, а дати тим, які потребують. Це є дуже важливо. Дорогі браття і сестри, як нагадує в цій енцикліки Папа, що Боже милосердя рівно ж нагадує нам, що Господь є присутній у світі і сьогодні, що Бог є поруч з нами. Милосердя Боже, яке здійснюють люди, свідчить про це, що в людському серці є багато добра, і що людське серце ще не є черстве. Це є дуже важливе, бо коли людське серце стане черствим, закам'янілим, це є кінець. Але коли ще людське серце б'ється і вміє робити добро, вміє робити милосердя, творить милосердя, коли людське серце ще не є черстве, то це означає, що світ ще буде жити. Милосердя Боже, воно дає останню надію для світу. Останню надію для світу. І тому сьогодні ми прославляємо це велике Боже милосердя, прославляємо ту велику любов до нас, але рівно ж мало прославляти саме Боже милосердя. Милосердний Ісус кличе і наші серця до милосердя. Вчіться від мене, бо я тихий, покірний, лагідний серцем. Наслідуйте мене. І від нашого милосердя дуже багато залежить останній вирок у нашому житті, коли Бог буде судити вселенну. І чи ми отримаємо те Боже милосердя, і чи ми почуємо ці слова: «Прийдіть, благословенні мого Отця, і засядьте у те царство, яке було вам приготовлено від сотворення світу». Оце є надзвичайно важливе. Тому, милосердний Ісусе, благослови нас. Милосердний Ісусе, взивай наші серця до милосердя, до любові, до миру.